Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Найважливіше і найболючіше сьогодні питання – це мобілізація. Бо потрібно поповнювати резерви, нам потрібні резерви, потрібно рятувати хлопців напередку і де ж взяти людей. Ідуть різні пропозиції, я чую. Хтось там пропонує брати 18-річних хлопців молодих до війська. Хтось там з депутатів пропонує підвищити ще більше вік призивний. А у мене є своя пропозиція, друзі. Дивіться, у нас є величезний ресурс держслужбовців всіх рівнів. Беремо міські ради. У мене є досвід роботи на держслужбі. Там спокійно можна скорочувати 60% персоналу. Всіх чоловіків призивного віку можна мобілізувати. Прокуратури, поліція, митниця. Там взагалі можна залишити 20%. Залишити жінок, хай працюють. Сучасні методи автоматизації дозволяють це зробити. І цієї кількості держслужбовців, в принципі, вистачить повністю, щоб поповнити резерв для наступу і для визволення України, а також для того, щоб дати нам трошки відпочити. І чому це важливо, друзі? Бо саме ці люди все своє життя існували за рахунок платників податків, ну, за рахунок держави. І в першу чергу ці люди повинні захищати державу і захищати платників податків. І взагалі я вважаю, що на майбутнє, якщо ти чоловік призивного віку, ти не маєш права займати якусь державну посаду, якщо не будеш мати УБД. Якщо ти живеш за рахунок держави, ти повинен її захищати. А то, виходить, якась ми цю державу спочатку кормили, утримували, а зараз ми її захищаємо. А ці як сиділи там в своїх кабінетах, так і продовжують сидіти. Це, друзі, несправедливо. Тому ось вам моб-ресурс, приймайте на законодавчому рівні. Хто живе за рахунок держави, тот повинен її захищати. Крапка. І цих людей вистачить з головою, щоб всіх нас тут поміняти, дати нам відпочити і перемогти. До зустрічі, я всіх вас люблю.